Пропоную рецепт смачних та повітряних сирних кульок. Виходять дуже смачні і приготувати їх легко та просто. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. До миски всипаю сир кисломолочний, у мене він домашній, та додаю яйця, цукор, ванілін на кінчику ножа або ванільний цукор, 1 чайну ложку. Також додаю дрібку солі і все добре перемішую виделкою до однорідності. Далі в інший посуд всипаю соду і гашу її оцтом 9%. Перемішую та додаю до сирної маси. Знову все перемішую. Також додаю кукурудзяний або картопляний крохмаль та борошно і добре перемішую. На силіконовий коврик всипаю кілька ложок борошна. Потім перекладаю на борошно тісто і формую спочатку ковбаску, яку нарізаю на шматочки. Далі з шматочків формую кульки. Або можна ж просто відірвати шматочок тіста та скачати кульку. Каструлю з товстим дном ставлю на вогонь і вливаю олію. Перед смаженням олію добре нагріваю. А перевірити, чи нагрілась олія, я опускаю невеличкий шматок тіста в каструлю. Якщо тісто спливає та утворюються бульбашки, то олія нагрілась. Далі в розігріту олію опускаю кульки і смажу до золотистого кольору. Їх перевертати не потрібно, вони самі обсмажуються та перевертаються з усіх сторін. За цим процесом приємно спостерігати.
Готові кульки виймаю до миски, застелену паперовою серветкою. За бажанням кульки зверху присипаю цукровою пудрою. Дякую за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.